На цьому відео дві чемпіонки світу – Дар'я Гончаренко і Ангеліна Грибенко. Перша з джиу-джитсу, друга – з військово-спортивного багатоборства. Дівчатам немає навіть вісімнадцяти, а за їх плечами багато змагань і перемог. Молоді й красиві спортсменки на фестивалі бойових мистецтв демонстрували техніку фул-контакту.
Мы показывали технику полноконтактного рукопашного боя, защиту от ножа и палки. И наши ребята с другого клуба э, показывали э, грэпплинг, то есть это борьба без кимоно, которая сейчас набирает оборотов. Все этим хотят заниматься, то есть это набирает популярности среди молодежи.
До того, як стати тренером, Валерій Пахай був неодноразовим чемпіоном всесоюзних турнірів. Більше двадцяти п'яти років викладає змішані єдиноборства і паралельно виступає в категорії ветеранів. За цей час виховав гідне покоління не тільки спортсменів, але й громадян України, які продовжують тренуватися, а не тинятися по підворіттях.
Я хочу, наверное, в первую очередь сказать огромное спасибо родителям этих детей, что они находят для них э, время и водят. И неважно, это или на наш спорт, или это музыка, или это на танцы, э, потому что здоровое увлечение наших детей – это, наверное, наше будущее.
Фестиваль бойових мистецтв пройшов в Палаці культури імені Артема і зібрав чимало зацікавлених городян. Подія виявилася значущою для нашого міста, адже сталася вперше.
Основная задача – это э, популяризация боевых искусств разных стилей, направлений, э, то есть большое разнообразие. Не только э, корни, которые идут из Японии, те, которые у нас в Украине родились, те, которые там из, э, допустим, Израиля и так далее. То есть основная задача э, объяснить и рассказать э, зрителям, что у нас, э, как в городе, так и в других городах, есть разные направления и стили, и показать, чем они друг от друга отличаются.
Боротьба зближує людей. Команда «Бедбой» з Кривого Рогу посіла перше місце в чемпіонаті області з панкратіону. Змагання пройшли в Дніпрі. Наші бойці завоювали дев'ять золотих медалей. Сьогодні цей давній олімпійський вид єдиноборства переживає другу молодість, але тепер поєдинки в панкратіоні більш безпечні. Проводяться з обмеженням часу і використанням легких, зручних і надійних захисних пристосувань. В значній мірі знижують травматизм. При цьому суть боротьби залишається незмінною.
А тут вже шістнадцятирічний Максим відпрацьовує наставлення тренера. З позиції стоячи переводить поєдинок в низький партер. Тим самим кладе суперника на килим. Останній прийом – перемога і розряд кандидата в майстри спорту.
В моей весовой категории было э, десять человек. Э, Три схватки, и всех одолел оппонентов э, приемом треугольником. Выполнил норму на кандидата мастера спорта по, по панкратиону, который пройдет э, в городе Харьков.
На фестивалі бойових мистецтв свій професіоналізм показували спортсмени з Кривого Рогу, Дніпра і Луцька. Кожен виступ супроводжувався історичним сюжетом і національною музикою. Тренуйтесь з тими, хто вас сильніше, не здавайтесь там, де здаються інші, і ви зможете отримати перемогу там, де перемогти не можна. Микола Чирва, Євген Аністрат, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.